Хочу вам розповісти про те, що Кабінет міністрів України ухвалив рішення про розширення програми державної реімбурсації «Доступні ліки». Пам'ятаєте, що в нашій країні діє програма «Доступні ліки», де ви можете отримати безоплатно або з мінімальною доплатою необхідні для вас ліки. Вже з серпня 2025 року до програми «Доступні ліки» будуть приєднані нові препарати для лікування серцево-судинних та цереброваскулярних захворювань. Йдеться про лікарські засоби на основі діючих речовин, як індапамід та торасемід. Використовуються для контролю, в першу чергу, артеріального тиску, зменшення набряків, пов'язаних із серцевою недостатністю. А також ще будуть препарати, які застосовуються при гіпертензії, зокрема у вагітних. Додатково будуть реімбурсуватися ще препарати з залізом, фолієвою кислотою. Це препарати, які необхідні для профілактики та лікування анемії під час вагітності та пологів. Тобто ви можете у свого сімейного лікаря взяти направлення, але це запрацює з серпня 2025 року і отримати відповідні препарати. Також із жовтня 2025 року до програми буде включені ліки для лікування онкологічних захворювань. Це зміни, які у нас чекають наразі. Дивіться, ліки, хочу нагадати, відпускаються за електронним рецептом, можна їх придбати у аптеках, які беруть участь у програмі. Вартість препаратів компенсується Національною службою здоров'я України. Ви завжди можете зателефонувати за номером 1677 та уточнити стосовно того чи іншого препарату, де він є, де він знаходиться, для того, щоб отримати. Дивіться, до переліку наразі доступних ліків входять понад 600 лікарських засобів і, відповідно, ще є медичні вироби. Ви можете на сайті Міністерства охорони здоров'я України зайти, передивитися цей перелік реімбурсації на 2025 рік. Далі, дивіться, як обіцяє уряд, 2025 рік стане рекордним за обсягами розширення програми. У державному бюджеті на це передбачені додаткові кошти. До переліку будуть додано нові 30 нових діючих речовин для лікування серцево-судинних хвороб, препарати від ревматологічних, неврологічних, ендокринних та офтальмологічних захворювань, а також ліки для лікування інфекційних і паразитарних хвороб у дітей. Тобто ще 500 тисяч наших громадян зможуть отримати лікування. Також нагадую, що з липня 2025 року усі аптеки в Україні будуть зобов'язані приєднатися до програми «Доступні ліки». Що це значить? Це значить, що вам вже не потрібно буде вишукувати аптеку, яка бере участь, да, в програмі «Доступні ліки», а всі аптеки на території нашої держави зможуть відпускати дані препарати. Якщо так буде, то це дозволить пацієнтам отримувати препарати безоплатно або з доплатою частковою, так, у будь-якій аптеці. Хочу нагадати, що раніше взагалі в обов'язковому порядку до програми були приєднані лише аптеки, які були розміщені у лікарнях. Щоб скористатися програмою, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря або іншого спеціаліста і отримати електронний рецепт. Ще хочу нагадати, що ви можете чи перевірити, чи включений препарат у програму «Доступні ліки», ви можете через чат-бот «Спитай Гриця». Це чат-бот на даний час доступний в Телеграмі або Вайбері. Телеграм або Вайбері, або зателефонувати, якщо у вас такої можливості немає, ви можете завжди зателефонувати на короткий номер 1677 і уточнити ту інформацію, яка у вас найбільше цікавить. Ви телефонуєте, питаєте, чи є такий-то, такий-то препарат, який вам потрібен в наявності, де територіально найближча аптека, де ви його можете придбати. Обов'язково уточнюйте, можете придбати безоплатно чи з доплатою. Якщо з доплатою, то якою? Якщо ви будете уважні, зайдете на сайт Міністерства охорони здоров'я України, то ви там побачите, є перелік, він вигружається у величезний екселівський документ. Ви можете подивитися, там є строка остання, і ви будете бачити, якщо там все по нулям, значить цей препарат надається безоплатно, або ж вказано розмір доплати. Спочатку ви звертаєтесь до свого сімейного лікаря, він надає вам рецепт, і потім вже ви можете займатися пошуком необхідного вам препарату.